Зі святом тебе, Запоріжжя, незламне, нескорене, понівічене війною, ти привітно відкрила свої обійми для людей з окупованих територій, захищаєш всіх нас, оспіване в піснях, легендах, віршах, рідне наше місто, зі святом! Хай над тобою вічно майорить синьо-жовтий стяг миру та перемоги.
Нам дух волелюбний від скіфів дістався, широка душа від безмежжя степів. Хто серцем тебе, Запоріжжя, торкався, той душу твою осягнути зумів. Це тут України моєї початок, де волю плекали твої козаки. Тут хортиця, наче козацька чайка, в задумі легкій проплива крізь віки. Запоріжжя моє, Запоріжжя моє кохане, народився я тут і вдалекі пішов світи. Запоріжжя моє, Запоріжжя моє кохане, я вертаюсь додому, бо знаю, що ждеш мене ти.
Осінь в Запоріжжі мила, золота, мріють наші діти, щоб пішла війна, щоб вони гуляли, грали і співали, щоб жили у мирі, маму обіймали.
Ми тут живемо, тут співаємо пісні, тому що рідне місто саме краще місто на землі, тому що рідне місто дбає про всіх нас. І знайте, люди, рідне місто любить вас. Рідне місто, тут лунає сміх. Рідне місто, тут щасливі всі. Рідне місто, в майбутнє ми ідем. З рідним містом кращу долю ми знайдем. Ми з рідним містом досягнемо до мети. Рідніше міста, знаю, нам ніколи не знайти. І Ми його шануєм, бережем, його ми славим і будуєм день за днем. Рідне місто, тут лунає сміх. Рідне місто, тут щасливі всі. Рідне місто, в майбутнє ми ідем. З рідним містом кращу долю ми знайдем. Ми з рідним містом подолаєм труднощі, пройдем крізь грози, урагани, бурі та дощі, і приведе нас доля в місто, де тепло, де сяє сонце, там, де щастя і добро. Рідне місто, тут лунає сміх. Рідне місто, тут щасливі всі. Рідне місто, в майбутнє ми йдем. З рідним містом кращу долю ми знайдем. Рідне місто, тут лунає сміх. Рідне місто, тут щасливі всі. Рідне місто, в майбутнє ми йдем. З рідним містом кращу долю ми знайдем. Рідне місто. Рідне місто.
Зі святом вітаю!
Привіт! Я народилася в Запоріжжі. Зі святом вас!
Вітаю, Запоріжжя! З днем народження! Я, Запоріжжя, вітаю тебе зі святом!
Запоріжжя – рідне місто! З днем народженням!
За військового стану наша родина змушена була покинути рідну домівку. Запоріжжя прихистили нас, і ми дуже вдячні за житло, за гуманітарну допомогу, за роботу, за добрих друзів і за увагу кожного дня. Віримо в перемогу!
Запоріжжя вітаю зі святом!
Я малюю синє небо, річку і вербу. Я малюю рідну землю, на якій живу. Намалюю рідне місто, села і поля, щоб такою Україна завжди в нас була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла.
Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
Намалюю дощ весняний, стежку, рідний дім, намалюю світлий ранок, де так добре всім. Посміхнеться щиро сонце в небі золотім, заспіває Україна дітям всім своїм.